Персик – дерево ніжне, теплолюбне і вибагливе, а тому без належного догляду швидко слабшає і перестає плодоносити. Багато хто вважає, що якщо посадив дерево, то воно й саме дасть урожай. Але з персиком так не буває. Без щорічної обрізки він перетворюється на густий кущ, у якому сонце не проходить крізь гілки, плоди дрібніють, а хвороби розповсюджуються швидко. Саме тому селяни кажуть: персик любить світло і повітря, як дитина – турботу. Крона має бути відкрита, легка, дихаюча, щоб кожна гілка отримувала своє проміння, а дерево не марнувало силу на зайве гілля. У природних умовах персик росте буйно, утворюючи безліч пагонів. Здається, що це добре, бо дерево виглядає пишним і здоровим. Та насправді саме ця пишність шкодить, пагони затінюють одне одного, сокорух послаблюється, а всередині крони створюється волога середовище, ідеальне для грибкових захворювань. Обрізка потрібна не лише для краси, а щоб направити силу дерева туди, де воно приносить користь, у плодоносні гілки, а не в порожній ріст. Коли видаляєш зайве, дерево немов полегшено зітхає і вже наступного літа дякує щедрим урожаєм. Старі садівники кажуть, що персик не прощає байдужості. Якщо його не підрізати, він швидко старіє. На відміну від яблуні чи сливи, які можуть кілька років рости без втручання, персик потребує уваги щороку. Він плодоносить лише на однорічних пагонах, тобто на тих, що з'явилися минулого року. Якщо таких пагонів мало, не буде і врожаю. Саме тому мета обрізки – стимулювати новий приріст, забезпечити постійне оновлення дерева. Це як для людини рух і праця тримають у тонусі, а для дерева – правильна обрізка. Навесні, коли селянин виходить у сад із гострим секатором, це не просто робота, це своєрідний діалог із природою. Дерево вже прокидається, і господар повинен відчути, які гілки втомилися, а які ще мають силу жити. Обрізка – це не кара, а допомога. Якщо зріз зроблено правильно, дерево швидко загоює рану і спрямовує соки до молодих пагонів. А коли залишити все як є, то енергія розпорошується і врожай втрачає якість. Плоди дрібні, кислі, нерівномірно визрівають. У сільських подвір'ях персик завжди був гордістю господаря. Його садили ближче до хати, щоб сонце гріло, а вітер не лупив по гілках. Але мало хто знає, що найкращий вигляд дерево має не тоді, коли воно високе, а коли низьке, розлоге з відкритим центром. Так легше доглядати, обривати плоди, обробляти від шкідників. Це все починається саме з правильної обрізки.
Якщо в перші роки життя надати персику потрібну форму, далі догляд стає значно простішим. Помилка молодих господарів у тому, що вони шкодують гілки, не хочуть різати. А зрізати треба сміливо, але з розумом. Обрізка – це не просто технічна справа, це розуміння ритму життя дерева. Персик швидко росте, його пагони легко ламаються від вітру чи під вагою плодів, тому правильне формування допомагає йому витримати навантаження. У світлій кроні фрукти визрівають рівномірно, набирають яскравий колір і солодкий смак. А там, де тінь, завжди буде зелена шкірка і кисляк. Тож обрізка – це не покарання, а турбота. І хто розуміє цю істину, той щороку має добрий урожай і здорове дерево. Ще одне важливе значення обрізки – омолодження. З віком будь-яке дерево втрачає силу, кора грубіє, а сокорух сповільнюється. Якщо щороку вчасно видаляти старі гілки, дерево ніби оновлюється. Нові пагони ростуть сильні, здорові, несуть квіткові бруньки. Навіть старий персик може давати добрі врожаї, якщо його омолоджувати поступово, не різко. Це, власне, головний секрет довголіття дерева – не давати йому задихатися в гілках. Обрізка персика – справа точна, але не страшна. Не треба бути вченим агрономом, аби зрозуміти її суть. Треба просто спостерігати, мати терпіння і не боятися ножа. У селі кажуть, хто не ріже, той не їсть солодке. Бо без цієї щорічної роботи не буде ні великих плодів, ні щедрих відер персиків. Тож кожної весни, коли пригріє сонце, варто нагострити секатор і вийти в сад, поговорити зі своїм деревом, прибрати зайве, дати йому повітря і світло. І тоді персик віддячить сторицею. Обрізку персика роблять щороку, і це одне з найважливіших завдань у весняному саду. Якщо пропустити хоча б один сезон, дерево одразу відповість, загустить крону, витягне довгі пагони, почне скидати зав'язь або давати дрібні плоди. Тому правило перше – обрізка має бути систематичною, але не бездумною. Не можна просто зрізати, що під руку трапиться. Треба знати, яку гілку залишити, яку прибрати і чому саме. Найкращий час для роботи – рання весна, коли бруньки ще не рушили, але морози вже не страшні. У південних областях це може бути кінець лютого, а в північніших краях – середина березня. Якщо обрізати занадто рано, зрізи можуть підмерзнути, а якщо запізно, дерево вже витратить сили на сокорух і ослабне. Тому головне – відчути момент, коли день стає теплим, а ніч ще тримає прохолоду, і дерево прокидається, готуючись до росту. Саме тоді воно найкраще сприймає обрізку.
Для роботи потрібен гострий секатор, садова пилка та чисті руки господаря. Не можна різати тупим інструментом. Здерта кора чи рваний зріз стане воротами для інфекцій. У селах завжди казали: як ніж чистий, то й дерево буде здорове. Після кожного великого зрізу добре змастити місце садовим варом або звичайною глиною, змішаною з коров'яком. Це старий народний спосіб, який і досі працює краще за куплені мазі. Під час формування персика важливо розуміти його природу. Він росте швидко, і якщо дати волю, гілки підуть угору, дерево стане високим, незручним для збору плодів, а середина крони затіниться. Тому кращою формою вважається чашоподібна, коли центр дерева відкритий, а три-чотири скелетні гілки розходяться в боки, утворюючи щось на кшталт розкритих долонь. У такій формі кожна гілка отримує світло, дощ і вітер, а це означає здоров'я і врожай. Основне правило при обрізці – видаляти все зайве – сухі, слабкі, поламані гілки, а також ті, що ростуть усередину крони або перехрещуються. Якщо залишити такі, вони натиратимуть одна одну, утворюватимуть рани, і дерево почне хворіти. Обрізати треба без жалю, але з розумом. Якщо є сумнів, краще зрізати трохи менше, ніж надто багато, бо надмірна обрізка теж шкодить, дерево кине всю силу в ріст нових пагонів, а не в урожай. Окрім санітарної обрізки, роблять ще формувальну й омолоджувальну. Формувальна – це коли задають напрямок росту молодому дереву. Після посадки залишають лише кілька найсильніших гілок під кутом сорок п'ять п'ятдесят градусів від стовбура. Решту зрізають, щоб не загущували. Наступної весни на кожній з цих гілок залишають по два-три сильні пагони, інші вкорочують. Так поступово формується крона, яка добре освітлюється. Через три-чотири роки дерево набуває правильної форми і починає давати перші врожаї. Омолоджувальну обрізку роблять уже на старших деревах. Тут важливо видалити старі непродуктивні гілки, на яких уже немає сильних приростів. Такі гілки лише забирають поживні речовини, але плодів майже не несуть. Їх замінюють молодими, які з'являються ближче до стовбура. Старі садівники казали: та дай персику нову руку, і він подасть тобі новий плід. Це означає, що дерево треба постійно оновлювати, давати йому місце для росту молодих пагонів. Є ще поняття літня прищіпка. Вона робиться, коли пагони дуже активно ростуть і тягнуться вгору.
Їх просто прищіпують пальцями або секатором, видаляючи верхівку. Це зупиняє ріст у висоту і спрямовує силу на бічні гілки. Таким чином дерево краще розгалужується і наступного року дає більше квіткових бруньок. Усе це має ще одну важливу мету – підтримувати баланс між ростом і плодоношенням. Якщо обрізати занадто мало, отримаєш густе дерево і мало плодів. Якщо занадто сильно, воно витратить рік лише на ріст пагонів. Тому справжній господар завжди дивиться на персик уважно, де з'явилося забагато молодих пагонів, там вкоротити, де старе гілля виснажилося, там вирізати повністю. Це, по суті, живе ремесло, де головний інструмент – спостереження і досвід. Обрізка також допомагає боротися з шкідниками. Коли крона відкрита, сонце прогріває всі гілки, і личинки багатьох комах просто не виживають. Повітряний рух висушує зайву вологу, а це запобігає появі грибкових хвороб, таких як кучерявість листя чи моніліоз. Тому можна сказати, що правильна обрізка – це найкращий захист без хімії. Головне не забувати, що кожне дерево індивідуальне. Одному потрібно зрізати третину приросту, іншому – лише кінці пагонів. Молоді дерева вкорочують сильніше, щоб стимулювати гілкування, а старі – обережніше, щоб не виснажити. Добрий господар не працює по книжці, він дивиться на стан свого саду і підлаштовується під нього. Бо сад – як жива сім'я. Кожному своє, але всім потрібна увага. Отож, правильна обрізка – це порок, то це не просто робота з секатором, а ціла наука, побудована на спостереженні, терпінні і розумінні. Той, хто раз відчув, як дерево відгукується на турботу, більше не боїться різати, бо знає: кожен правильний зріз – це майбутній плід. Кожна вчасна обрізка – це ще один крок до здорового, родючого саду, де персики достигають під сонцем, а не ховаються в тіні. У селах завжди казали: персик не любить лінивих рук. І справді, з давніх часів господарі знали, що без догляду це дерево швидко дикує, росте рясно, але плоди дрібні, а гілки ламаються під їхньою вагою. Колись у кожному подвір'ї, де було тепло і сонячно, можна було побачити кілька персикових дерев. Старі люди не мали наукових книжок, але мали досвід і спостережливість. Вони знали, коли треба обрізати, як дивитись на гілку, щоб зрозуміти, чи вона ще жива, чи вже виснажена. Тоді це передавалось із покоління в покоління, як і будь-яка сільська мудрість. Раніше обрізку робили просто, брали ножа, пилку або навіть сокиру і зрізали все, що заважало ходити під деревом.
Але з роками люди помітили, що персик, якого обрізали обережніше, приносив солодші плоди і не хворів. У багатьох селах практикували так звану народну чашу. Дерево залишали низьким, відкритим посередині, щоб сонце гріло кожну гілочку. І хоч тоді ніхто не говорив про провітрювання чи світловий баланс, суть була та сама – дати дереву дихати. Старі садівники мали свої хитрощі. Наприклад, казали: гілку, що росте всередину, прибери, бо тінь з'їсть солод. Це означало, що навіть кілька зайвих пагонів могли вплинути на смак плоду. Інші радили: не шкодуй персика, він сам попросить, де ріж. Це про те, що дерево підказує своєю формою. Якщо гілка тонка, суха або росте вниз, її доля вирішена. І справді, коли зрізаєш усе слабке, решта гілок розквітають, ніби полегшено зітхають. У деяких господарів була навіть традиція розмовляти з деревом під час обрізки. Казали, що це допомагає чути його потреби. Смішно, але працювало, бо той, хто говорить із деревом, робить усе обережніше, з увагою. Не рубає, а лікує. Така турбота давала результат. Старі персики, що здавалися вже непотрібними, після обрізки оживали, гнали молоді пагони і ще кілька років щедро родили. Сучасні методи стали точнішими, але суть не змінилась. Тепер садівники знають, що обрізка стимулює приріст, відкриває доступ світла і зменшує ризик грибкових хвороб. Проте в селі є досі багато хто користується старими способами і правильно робить. Наприклад, дехто обрізає дерево не лише навесні, а й після збору врожаю у серпні. Так дерево встигає затягнути рани до осені, а навесні вже не потребує сильного втручання. Це теж народна хитрість, яку підтвердила практика. Ще один перевірений метод – обрізати по фазі місяця. Старі люди спостерігали: якщо зрізати гілки на спадаючому місяці, дерево краще загоюється і не плаче соком. А якщо на молодику, зрізи довше лишаються вологими. Хтось посміється, мовляв, забобони, але багато господарів перевіряли це десятиліттями і бачили різницю. Бо селянин не лише працівник, а й спостерігач природи, він бачить, як усе пов'язано. Є й приклади помилок, з яких навчались. Бували випадки, коли обрізали дерево занадто сильно, майже до пенька, думаючи, що це омолодження. Але персик цього не витримував, засихав або довго не давав нових пагонів.
Тому досвід підказав інше правило – омолоджувати поступово, щороку видаляючи частину старого гілля, а не все відразу. Так дерево не втрачає сили, має змогу нарощувати нові пагони. Дехто у селах мав навіть свої секретні рецепти догляду після обрізки. Наприклад, змащували зрізи не тільки варом, а й золою, перемішаною з олією, щоб знезаразити й закрити ранку. А ще часто підсипали під корінь попіл або трохи перегною, мовляв, щоб дерево не образилось після ножа. І хоч звучить по-простому, в цьому є глибокий сенс. Після обрізки дерево справді потребує підживлення, бо витрачає сили на загоєння. Історії про обрізку персика часто передаються у вигляді порад. У кожного господаря свій досвід, але висновки однакові. Персик не терпить густоти, любить світло, а ще вдячно реагує на турботу. Один дід із Херсонщини розповідав, що колись мав старе дерево, якому вже було понад десять років. Урожай з нього став мізерним, і він хотів викорчувати, але спробував обрізати по-своєму. Лишив тільки три сильні гілки, решту зрізав. Наступного літа дерево покрилося молодими пагонами, а через рік дало рекордний урожай. З того часу він казав: персик, як людина, коли полегшиш душу, знову оживає. У сучасних садах обрізку часто роблять за наукою, але навіть там не забувають старі народні принципи. Бо жодна книга не навчить відчуття дерева. Механічна точність потрібна, але без спостереження і серця вона мало дає. І тому в селі досі вважають, справжній садівник – це той, хто знає, як росте його персик, коли він плаче, коли спить, коли радіє весняному сонцю. І хто не боїться взяти секатор, але робить це не з холодним розрахунком, а з любов'ю. Так поєднується досвід поколінь, народна мудрість і сучасні знання. І якщо зберегти цю рівновагу, то кожен господар може мати свій здоровий сад, де кожен персик, мов сонячна кулька, вирощена з турботи, терпіння і розуміння того, що природу не треба переробляти, її треба підтримувати. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: без щорічної обрізки персик довго не проживе і доброго врожаю не дасть. Це дерево потребує постійної уваги, бо росте швидко, старіє рано, а без світла й повітря хворіє. Тому найголовніше правило для кожного господаря – не боятися ножа, але користуватись ним з розумом. Обрізка – не кара, а турбота, не знищення, а підтримка. Якщо вчасно допомогти дереву позбутися зайвого, воно віддячить сторицею. Найперше слід пам'ятати про час. Найкраща пора – рання весна, коли сокорух ще не почався.
Але не менш важливо дивитися на погоду, бо зрізи, зроблені в мороз, можуть підмерзнути. Якщо весна затяжна, краще трохи зачекати, ніж поквапитись. Усе має бути в гармонії з природою, бо вона сама підказує, коли час брати секатор. Добрий господар завжди відчуває цей момент. День став теплішим, земля трохи парує, отже, пора до саду. Друга порада – не гнатися за висотою. Персик не любить бути велетнем. Йому добре, коли він низький, розлогий, з відкритим центром. Тоді й обрізати і збирати плоди зручно. До того ж, низьке дерево краще прогрівається сонцем і менше страждає від вітру. Якщо ж пустити ріст угору, верхівки швидко старіють, а плоди на них дрібні й кислі. Тому не шкода зрізати верх, дерево тільки зміцніє. Третє. Обов'язково дбати про чистоту інструментів. Часто саме через брудний секатор у рани потрапляють збудники хвороб. Кожен зріз має бути гладкий, рівний, без задирок. Після обрізки добре обробити місця варом або натуральною глиняною сумішшю, щоб дерево не плакало. Це проста, але дієва дрібниця, яку недооцінюють, а саме вона рятує дерево від заражень. Варто також пам'ятати, що надмірна обрізка шкодить не менше, ніж її відсутність. Якщо зрізати надто багато, дерево піде в ріст, але не в плоди. Його сила піде в пагони, а не в квіткові бруньки. Тому треба знайти рівновагу, прибирати старе, хворе, перехресне, але залишати достатньо молодого перспективного гілля. Найкраще, коли після обрізки дерево виглядає легким, але не оголеним. Це мистецтво, яке приходить із досвідом, коли господар відчуває свою рослину як живу істоту. Ще один важливий момент – підживлення після обрізки. Багато хто думає, що це дрібниця, але дерево, як і будь-який організм, після втручання потребує підтримки. Корисно внести трохи перегною або деревного попелу під корінь, полити теплою водою, можна додати настій золи або трав. Так персик швидше відновиться і дасть сильні нові пагони. І вже восени буде видно, як він сожив після правильного догляду. Не менш суттєво не забувати про спостереження впродовж року. Після весняної обрізки треба час від часу придивлятися до дерева, чи не ростуть усередину нові пагони, чи не з'являються сухі вершечки. Якщо бачите зайве, можна легко прищипнути влітку. Так ви підтримуєте форму і не даєте кроні загустіти знову. Маленька робота зараз – це велика користь восени. Старі люди казали: сад, як діти, що доглянеш, те й матимеш.
І справді, у турботі про персик немає нічого складного, тільки треба системність і уважність. Раз на рік обрізати, підживити, восени підв'язати молоді пагони, щоб не поламав вітер. І дерево віддячить сторицею, соковитими, солодкими плодами, що пахнуть літом. Також важливо не забувати про поступовість. Якщо дерево старе і занедбане, не треба різати все відразу. Ліпше за три роки відновити його частинами. Спершу прибрати сухе й поламане, наступного року старе, а ще через рік зайве молоде. Такий спосіб менш травматичний, і дерево має час відновитися. Це перевірений підхід, який знають досвідчені садівники. Усе зводиться до простого, але мудрого висновку. Обрізка персика – це не одноразова дія, а частина щорічного циклу турботи. Вона формує здоров'я, молодість і врожайність дерева. Без неї не буде солодких плодів, не буде легкого збору, не буде краси саду. Тому той, хто хоче мати справжній персиковий рай на своєму подвір'ї, повинен зробити обрізку звичним весняним обрядом. І насамкінець, найголовніше – не бійтеся різати, бійтеся не доглядати. Бо дерево, яке лишили без уваги, швидко загине, а доглянуте житиме десятиліттями, прикрашаючи двір, даючи плоди й тінь. Як і все живе, воно відгукується на турботу. І коли в теплий травневий вечір ви вийдете в сад, подивитесь на розквітлий персик, який шелестить молодим листям, та то зрозумієте, недаремно навесні працювали, бо в кожному його цвіті подяка коконотам, подяка господареві за розумні руки й добре серце.